Так, зараз ми попали в машину часу. Das sind Zeitmaschine. Як в минулому.
Schon ein bisschen Magic, oder?
А, да?
Ruhig oder was?
Да, я з майбутнього вам показую минуле. Ха. Дивіться, бачите? Заходь, ні, я не бійся. Це минуле. Це ти в іншому часі. Дивись, як тут цікаво. Заходь.
Пойдем.
Чому? Це die <laughs> zukünftige Kinder sind ein bisschen in Schock. Ти бачиш, скільки ключів лежить? Бачиш?
Ого, вся куча.
Так, ключі. Як тобі? Ні, що ти відчуваєш зараз? Розкажи. Цікавість. Ой, дивись. Такі ляльки, бачиш?
Почему она плачет?
Ну, це така спеціальна я лялька, яка плаче.
Sie ist wach geworden, ja.
Ти таке ще не бачила, правда? Ні, це дуже цікаво.
Komm jetzt um.
Пойдем.
Добре, зараз. Sag mal tschüss. Да, ми побували в минулому. Wir waren in Vergangenheit. Vergangenheit, das ist, was das war. Zum Beispiel Perfekt oder Präteritum.